Вітаю в студії Антон Равицький. Це підсумки тижня на першому міському телеканалі. Основні теми з понеділка по п'ятницю у матеріалах наших кореспондентів.
Війна на сході країни. Відголоски в Одесі.
Незважаючи на втрати, українські бійці продовжують захищати країну.
Холодно та голодно, що чекатиме на одеситів взимку.
Мерія активно наводить лад у одеських парках, що може критися за добрими намірами.
Наші 220. Як одесити відсвяткували День міста.
Дістали війни. В Одесі її наслідки відчуває майже кожен п'ятий. В шпиталях лікують солдатів, переселенці дістаються кожним потягом. Вчитися почали вже не тільки студенти з Криму, але й з Донбасу. Через події на сході країни військові спеціальності обирають більше абітурієнтів, ніж зазвичай. Тим часом війна набирає обертів.
Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Негостинно зустріла студентів-переселенців Одеса. Хлопців та дівчат з Донецька не хотіли приймати до лав медичного вузу, незважаючи ані на наказ Кабміна, ані на людське співчуття.
Мы вообще не ожидали, мы все приехали с вещами, мы уже думали, нас возьмут, но, к сожалению.
Лише опісля галасу в ЗМІ у медичному згадали, що є місця, але осад лишився. Такий, як і у переселенки Галини. Втратила роботу в Луганському інституті, залишила домівку та поїхала шукати новий дім в Одесі. Як буде в нас, ще не знає.
Правильнее называть нас будет уже беженцы. Это не переселение. Переселение – это скорее добровольно.
Повертаючись з зони АТО, волонтери розповідають, головна проблема на цій війні – зрада у вищих ешелонах командування.
Предательство заключается в том, что когда часть перемещается, на новом месте дислокации их ждут. Контрразведке удается найти одного человека, да, то есть находится сразу, активируется сразу другой. И, к сожалению, вот такое ощущение, что это просто прогнившее вот вдоль и поперек все. То есть, ну.
Навіть курсанти, які провели на сході всього декілька місяців, благають почути командирів польових таборів. Потрібні нові розробки для армії, особливо спорядження та амуніція. Адже якби не волонтери та шалена підтримка місцевого населення, вони б не повернулись.
Да, це була дуже шалена підтримка. Ми стояли в населеному пункті і не було условій життя. І дуже от, дідусі, бабусі проводили електрику в свої палатки, проводили душові кабінки, і все це вони допомагали, вони давали нам бочки, давали шланги, давали воду.
Вітаю вас з прийняттям військової присяги.
Служу українському народові!
Стати до строю.
Зброю до рук беруть тепер вчорашні діти, сьогоднішні захисники вітчизни. Більше 200 курсантів військової академії присягнули на вірність українському народу.
Ні, мене це не пугає, я навпаки готовий захищати свою державу в любое время суток. Коли дадуть команду, ми підемо, ми будемо захищати свою державу.
Я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Події в Україні показали, за мирне небо доводиться боротися. Ці діти – майже останній рубіж Одеси. Юрій Гальченко, Катерина Лапицька, Юрій Шинкаренко, Євген Руденко, Андрій Кульба. ПІДСУМКИ ТИЖНЯ, Перший міський.
Повернутися з війни. У збройному конфлікті, спровокованому Росією на сході нашої країни, загинули щонайменше 837 військовослужбовців. Ще понад 3000 отримали поранення. Про загиблих героїв та тих, кому вдалося, попри нескінченні обстріли, вижити, в сюжеті Дмитра Долматова.
Як вже прийшов в себе біля БТР, забрали нас, привезли на гелікоптері в Дніпропетровськ, а далі вже, в принципі, вже не пам'ятаю.
Прикордонник Віталій підірвався на фугасній міні, коли вивозив з поля бою поранених товаришів. Чоловік просить не показувати обличчя, боїться за близьких. У Віталія зламана нога, роздроблений таз, пошкоджені внутрішні органи, але він не падає духом. Разом з ним у шпиталі знаходяться ще 9 бійців. Більшість з них потрапили під обстріл градів. Загін Олександра ворог атакував біля пункту пропуску Мариновка Луганської області. Чоловік отримав тяжкі поранення, осколки потрапили у голову. Прикордонники впевнені, між Україною та Росією йде справжня війна.
Да, война. Украина суверенное государство, которое на своей территории такие варианты не должны проходить.
Ворог порушує кордон не тільки на суші, а й на воді. У районі населеного пункту Безіменне Донецької області обстріляли українські катери морської охорони. Прикордонники говорять, ракети запускали з боку Росії. У результаті постраждали 8 бійців, ще двоє зникли безвісті. Врятовані захисники проходять лікування в Одесі. У цього прикордонника важкий перелом руки, зрешечене осколками тіло.
Кроме того, у него еще ранение и сосцевидного отростка с потерей слуха, повреждение барабанных перепонок, то есть он не слышит сейчас. Но это восстановится временно.
Шпиталь прикордонників працює у бойових умовах. Необхідних медикаментів поки вистачає, немає реанімобілю. Машину загубили на передовій, тепер потрібна нова. Реанімобіль коштує близько мільйона гривень. У влади таких грошей немає, тому прикордонники влаштували благодійний концерт.
Госпиталю Государственной пограничной службы исполняется 70 лет. И это мероприятие, этот юбилей мы решили приурочить к сбору средств для покупки нового реанимобиля. Он Будет базироваться в Одессе. Его основное предназначение будет доставлять раненых с этапа эвакуации.
На жаль, не всі бійці повертаються з війни живими. Майор-зв'язківець Олег Андрієць загинув у бою.
Покой, Господи, душу усопшего раба.
Чоловік виконував бойове завдання у складі мобільної прикордонної застави. Під Новоазовському група потрапила в засідку. Українські бійці стримували противника до прибуття підкріплення. Одесит Олег Андрієць його так і не дочекався. У нього залишилися дружина та 14-річна донька. Товариші по службі відзначають високий професіоналізм та відвагу прикордонника.
Он выполнял свой долг до конца. Он поехал воевать в зону боевых действий добровольно. Мы будем им гордиться до конца, помнить, до конца своей жизни, помнить его долг перед Родиной, его заслуги. Для нас он останется навсегда в наших сердцах.
Ще один боєць, що загинув за незалежність, Борис Кифоренко. Зв'язківця з Вінниччини вбили в оточенні під Іловайськом. Вшанувати пам'ять героя прийшли півтисячі одеситів і мешканців Демівки, рідного села загиблого. Родичі не можуть повірити, що сина, брата, чоловіка, батька більше немає. Як загинув герой, рідні передають на силу.
Всі російські телебачення кричать, що ми фашисти. Які ж ми фашисти, як вони взяли і раненого офіцера просто-напросто добили. Це не люди, це не брати, це не люди. Українська армія загубила дуже великого патріота, в майбутньому великого командира.
За даними РНБО, у ході АТО загинули 837 українських бійців і понад 3 тисячі отримали поранення. Щодо бойовиків, точні цифри поки невідомі, але військові рапортують о щонайменше 2000.
За оперативними даними, учора вночі у штольні однієї з шахт в районі Червонопартизанської Луганської області російські військові з метою приховування реальних втрат серед живої сили скинули кілька десятків тіл, які транспортувалися на двох автомобілях КАМАЗ. Підрозділи Державної прикордонної служби проводять активні розвідувально-пошукові та рейдові дії в районі державного кордону.
В інтернеті оприлюднено список з понад 130 громадян Російської Федерації, які загинули під час протистоянь на Донбасі. Кремль поки не коментує відкрите вторгнення на територію України. За результатами переговорів Порошенка та Путіна вогонь на Донбасі повинен припинитися, але Росія продовжує атакувати. Дмитро Долматов, Максим Шпат, Олег Шпак. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Холодно та голодно. Зима може стати для одеситів справжнім випробуванням. Складна ситуація з енергоносіями, девальвація гривні та підвищення цін на товари. Погіршення можна очікувати вже незабаром. Доки триватиме війна на Сході, на стабілізацію економіки розраховувати не варто. Що чекатиме на нас за кілька місяців? Прогнози Валерії Наумової.
Курс долару сьогодні сягає 13 гривень 10 копійок. Як дешевшає національна валюта та дорожчають товари, одесити спостерігають уже не перший місяць. Експерти кажуть, доки триватиме війна на Донбасі, політики займатимуться не економікою, а економією. Всі витрати, часто неефективні, на війну.
Соответственно, будет усиливаться нагрузка на валютный курс, и вполне возможно, что осенью мы будем видеть новую девальвацию гривни, соответственно, цены на импортные товары, на бензин вырастут. И тогда нас ожидает очень и очень тяжелая зима, рост цен и дальнейшее обнищание населения. 10, 15, 20%.
Наприклад, за останні кілька місяців медикаменти подорожчали приблизно на 50%. Ціни на продукти харчування теж виросли десь на третину. Звичайно, зараз сезонне зниження цін, взимку все дорожче. Але цього разу собівартість складатиметься ще й з занадто дорогого палива та витрат на комунальні послуги.
Месяцев 6 тому назад приблизительная стоимость мясных продуктов была в пределах 60 гривен, то сейчас в пределах 80. Ну, процентов на 30 она подорожала. Молочные продукты тоже могут подорожать. Куриные яйца могут подорожать, потому что, опять же, для птицы нужно тепло.
При цьому зарплати одеситів не ростуть. У середньому городяни отримують у місяць 3200 гривень. З опаленням та світлом цієї зими теж буде непросто. Енергетики всерйоз розглядають можливість системних вимкнень електроенергії. Одна команда з Києва, та вимикати світло в домах одеситів будуть за графіком – кілька годин вранці та ввечері, як колись у 90-ті.
То, что будет введено, это будет вводиться централизованно по команде из Министерства энергетики через Южную энергетическую систему к нам. Мы с Южной энергетической системы будем получать команды на те величины мощности, которые нам необходимо срезать в часы пик, и будем ее выполнять.
Вугільні шахти окуповані, газова труба перекрита. Через дефіцит енергоносіїв Україна виробляє значно менше електроенергії. Кабмін уже розглядає варіанти закупки вугілля, зокрема з Південно-Африканської Республіки. Є домовленості про реверсію газу зі Словаччини, але без російського блакитного палива країні буде важко пережити зиму. Валерія Наумова, Андрій Кульба та Сергій Самойлов. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Мерія активно наводить лад в одеських парках. Тільки до Дня міста відремонтували, реконструювали або відновили з десяток об'єктів. Лунний парк, центральна алея парку Перемоги, карантинна стіна, порохова та сторожова вежі у парку Шевченка. Усе набуло нового вигляду. Що криється за такими раптовими позитивними змінами, з'ясував Вадим Шпаченко.
Грає урочиста музика, акробати на ходулях розважають натовп, живі статуї не піддаються на провокації школярів. Так відкривали лунний парк після капітального марафету.
Вот жизнь города.
Вот чем надо заниматься.
У парку Перемоги відремонтували центральну алею. У парку Шевченка відреставрували карантинну стіну, порохову та сторожову вежі, привели до ладу частину Суворівської алеї. У Лунному парку відреставрували тротуари, поставили лавочки та урни, посіяли газон.
Газоны все облагорожены, посажены травой. Будем поливать и будем ждать, когда трава взрастет.
Але не встигли не тільки це. У прямому сенсі зворотня сторона є майже у кожного об'єкта. Карантинну стіну і сторожову вежу відреставрували лише з боку парку. Те, що одразу не кидається у вічі, обіцяють теж довести до ладу, але пізніше. Та сама ситуація і з лунним парком. Урочисто відкрили лише його частину, інша досі виконує роль парковки. Тут теж обіцяють, все буде зроблено, але навіщо бігти поперед батька і влаштовувати показові вистави завчасно? Майже всюди червону стрічку перерізає особисто мер Геннадій Труханов, інколи поряд із ним помічники. Ось на черговому святі друга пара ножиць у руках секретаря міської ради Олега Бриндака.
Если мы говорим о Суворовском районе, то с большой долей вероятности тут будет баллотироваться кто-то от Геннадия Труханова.
Не виключено, що саме Олег Бриндак буде протеже мера на позачергових виборах до ради, і йому потрібен гарний рейтинг. До кінця року до ладу обіцяють довести всю територію лунного парку. В парку Шевченка відреставрувати всю Суворівську алею, завершити реставрацію карантинної стіни, порохової та сторожової веж. Нині у міськвиконкомі розробляють також проекти впорядкування парків Котовського та Ленінського комсомолу.
Должно быть максимальное сохранение зеленой зоны. Это должно быть развитие инфраструктуры парков, то есть водоснабжение, водоотведение, строительство туалетов, спортивных площадок, замена тротуарной плитки, освещение.
Добрі справи продовжаться і після виборів до ради, адже самого мера обирали лише на частину терміну. Чергові вибори міського голови вже за 1,5 роки. Разючі зміни в парках можуть стати частиною стратегії мера на виборах у 2015-му.
А если будет продолжаться подковерная борьба и только перетягивание каната, то тогда ничего хорошего мы не увидим. И я боюсь, что сложно будет выиграть выборы, которые вот уже не за горами, через год и 4 месяца они уже стартуют.
Жодних урочистостей ще не було у парку «Дюківський сад». Воно й не дивно, там планують масштабну забудову, готель і торгівельний центр. Наразі існує кілька проєктів. За одним з них зелена зона не постраждає. Його, скоріше за все, і оберуть. Але нерідко під час роботи проєкти, плани забудовника раптово змінюються. Так було в Аркадії за часів так званої реконструкції центральної алеї, коли на місці парку з'явилися торгівельні павільйони. Стрічку перерізав саме найближчий помічник Труханова, тодішній виконувач обов'язків мера Олег Бриндак.
Звісно, немає нічого поганого в тому, що нарешті хтось звернув увагу на жалюгідний стан одеських парків. Але досвід свідчить, за показовою доброчинністю та демонстративною працею чиновників, як правило, ховаються далекосяжні плани. Вадим Шпаченко, «Підсумки тижня», Перший міський.
Солдати та лікарі відправились воювати. Робітники захоплених шахт чекають на звільнення. Студенти та школярі навчаються за прискореною програмою. Більшість тих, хто взимку вийшли на Майдан, зараз боронять державу на Сході. Завдання інтелігенції – знайти вихід із ситуації та допомогти політикам навести лад Україні. В Одесі зібрався перший форум інтелігенції. Після дводенної праці митці, музиканти, адвокати та професура створять концепцію розвитку міста. Наші кореспонденти розбиралися в деталях.
Одеська інтелігенція після революції емігрувати не збирається. Майдан для змін підготували студенти та робітники. Тепер своє слово має сказати інтелігенція.
Все решают люди, не обремененные ни культурой, ни интеллектом. Мы хотим, по крайней мере, показать, что у нас есть свой голос, что у нас есть свое видение.
У першу чергу інтелігенти хочуть визначитися з векторами соціально-економічного розвитку. У цьому сенсі для Одеси туризм та культурний осередок важливіші за промисловість. Учасники форуму опрацьовують план з перенесення портових об'єктів з Одеси до Іллічівська та Южного. На місці, де рейками гуркотять потяги та працюють крани, мають відкрити набережну.
Мы являемся частью не только Черноморского бассейна, но и средиземноморской цивилизации. Соответственно, мы должны так и выстраивать нашу стратегию. То есть я имею в виду примеры: Барселона, Марсель, Стамбул.
Від культурних міфів Одеси про рибачку Соню та шляхетних злодіїв слід перейти до нової реальності. Інтелігенти вважають, час відмовитися від гумористичного, кримінального та єврейського колориту на користь менш відомих, але не менш значимих фактів та імен. Наприклад, в Одесі є будинок, в якому мешкала мати Зігмунда Фрейда. Місто забуло про відомого піаніста Еміля Гелеса.
Это заслуги прошлых поколений. Хочется, чтобы наше поколение вырабатывало новые смыслы, новые идеи, потому что некоторые мифы теряют свою актуальность, и мы хотим сегодня поговорить об этом.
Місто – це люди та будівлі. Від цієї тези відштовхуються інтелігенти у боротьбі за збереження архітектури Одеси. Піаністи, адвокати та митці впевнені, вони краще за чиновників вміють любити рідне місто та боротися за збереження його історії. У планах – пошук балансу між щоденним комфортом та унікальним спадком. Цим вже займаються громадські організації. Інтелігенти готові допомагати.
Дело в том, что время очень сложное, очень непонятное, со множеством вопросов.
И даже мы знаем, если мы знаем главный ответ, от этого количество вопросов не становится меньше. Нужно объединяться вокруг того, что абсолютно истинно и сомнений не вызывает. Как вы догадались, я говорю о нашем городе Одессе.
На форум запросили квіт одеської нації – 150 інтелігентів. Зустріч відбулася у Золотому залі літературного музею. Кращого місця годі було й шукати. Роботу продовжать на вихідних. До форуму можуть залучитися усі бажаючі. Ксенія Ноздрова, Юрій Шинкаренко. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Одесі 220. Перший міський відсвяткував День міста разом з одеситами. Протягом дня наші кореспонденти вели прямі трансляції зі святкових заходів. Все для того, щоб глядачі в режимі онлайн могли спостерігати за урочистостями з нагоди ювілею. Хоча кількість святкових заходів суттєво скоротили, а салют скасували взагалі, свято вдалося. Катерина Лапицька продовжить тему.
10 годин прямого ефіру «Одеса у телевізорі» для глядачів. Весь святковий день наші ведучі, кореспонденти та оператори безперервно забезпечували святковий настрій для тих, хто не міг вийти на вулиці міста.
В прямом эфире наши корреспонденты будут включаться с основных событий города, посвященных дню рождения Одессы.
В эфире? Ха-ха! Здравствуйте, дорогие друзья! Мы с вами находимся в прямом эфире. С вами ваш друг и товарищ Женя Гринкевич. Здесь празднующие бегают и праздно шатающиеся люди, и гости нашего города, которые еще никуда не уехали, потому что куда ж ты уедешь, когда сегодня у Одессы мамы день рождения.
День народження міста почався на Думській площі. За традицією, святкування відкрила урочиста церемонія піднесення прапора Одеси. Старовинна гармата-пам'ятник на Приморському бульварі відсалютувала символічним пострілом. 2 вересня у нашому місті з'явилася алея зірок Одеси. Перед її відкриттям закопали капсулу з листом до нащадків.
Мы шлем сигнал будущему. Берегите, украшайте, стройте и передайте дальше. Сегодня нам 220 лет. Передайте дальше.
Перша зірка на алеї належить місту. Ще п'ять прикрашають імена Ісаака Бабеля, Юрія Олеші, Ганни Ахматової, Кіри Муратової та Михайла Жванецького. Обіцяють відкривати по зірці на кожний наступний день міста.
С праздником вас поздравляем мы, а находимся мы сейчас в Горсаду. Здесь проходит выставка «Одесские открытия».
До 221-го дня міста хочуть відкрити музей, у якому розмістять всі експонати виставки. А поки встигли створити сквер історії футболу на проспекті маршала Жукова. Лавки, альтанки, огорожі, клумби і навіть бювет тепер виконані на футбольну тематику.
Я очень люблю свой город и никуда не собираюсь уезжать. И очень жаль, что как-то мало еще, может быть, приношу пользу нашему городу. Ну, я думаю, что еще все-таки все в будущем.
Біля пам'ятника Дюку влаштували театралізований урок історії Одеси. На сцені виступали градоначальники і відомі в усьому світі одесити. Танцювали козаки, скіфи, євреї та українці.
Главное, чтобы одесские школьники в будущем в сочинении по истории не написали, что древние скифы танцевали под минимал техно, а Гетман Головатый был украинкой.
На кількох сценах у центрі та на Котовського лунали пісні.
Мы находимся на Дерибасовской. Сейчас в Одесской ярмарке выступают различные группы. Они хотят поздравить наш многонациональный город. А сейчас выступают поляки.
Грецький майдан перетворився на справжню кухню-музей.
Не, она же не соленая никакая, только кинула рыбу. Вы что?
Сколько она еще будет готовиться?
Ну, полчаса не раньше. Это вы воду пробуете.
Я думаю, в Одессе даже вода очень вкусная.
Вода, да, вода вкусная. Конечно, для ухи отдельно очищенная вода.
Ну, мы эту водичку заберем с собой как сувенир, а уху мы попробуем немножко попозже. А мы идем дальше вот с этим стаканчиком одесской воды. Одесской рыбной воды.
Святкові заходи завершилися гала-концертом на Потьомкінських сходах.
Здесь собралось очень много людей, практически все одесситы, все гости города стекаются сюда, потому что уже скоро начнется праздничный концерт.
Гала-концерт розпочався з гімну України у виконанні Олександра Пономарьова. Виступили Тіна Кароль, соліст Modern Talking Томас Андерс та гурт «Океан Ельзи». На цьому урочиста програма не закінчилася. Загалом одесити святкували 220 років зі дня заснування міста протягом 2 тижнів. Катерина Лапицька, Євген Руденко, Андрій Кульба, Едуард Шендерович. ПІДСУМКИ тижня. Перший міський.
Таким побачили тиждень кореспонденти Першого міського. На цьому все. З вами був Антон Равицький. До зустрічі та гарних вам новин.